Сьогодні знаменна дата для нашої України, для всього українського народу. Це День захисників і захисниць. Це Покрова і День українського козацтва. Тобто так символічно, що в цей день вся Україна віддає шану нашим захисникам. Захисники, які утримали територію України під час російської навали, викинули їх за межі Київської, Житомирської, Чернігівської, Сумської, Харківської областей. Сьогодні йдуть вперед і вивільняють всі решта територій від цього е, ворога. Безумовно, наші захисники сьогодні шануються всім нашим народом. Чому? Тому що в найкоротші терміни змогли сформувати таку кількість бойових військових частин, підрозділів, добровольчих формувань, які змогли виконати ворога, а сьогодні опановуємо сучасними зброєю, які надають нам наші західні партнери. Причому так опановуємо, що ворог сьогодні тремтить і в своєму логові в Москві, і в окупованому Криму. Безумовно, сьогодні була започаткована президентом нова національна традиція шани, хвилина мовчання, хвилина шани нашим загиблим героям. Вся Україна встала на одну хвилину, своїми діями показала, наскільки ми, всі українці, шануємо наших захисників і захисниць. Це е, шана всім силам безпеки, силам оборони, всім добровольчим підрозділам територіальної оборони. До речі, сьогодні і День територіальної оборони е, Збройних сил України. Вони теж е, відмічаються як потужна, нова, створена в двадцять першому — двадцять другому році структура, яка встала на захист нашої країни. Сумська область приймає безпосередню участь в обороні нашої країни. Кожного дня ворог наносить ракетні, авіаційні, мінометні удари. За цей час загинуло у нас двісті одинадцять сумчан. Вічна пам'ять їм. Але ми не забудемо і не пробачимо ворогу за ці смерті. Для цього Сумська область разом з громадами, військовою адміністрацією понад мільярд двісті мільйонів надали для е, під, підсилення наших сил. Не забуваємо ми і про наших захисників, які вже після поранення повернулись е, додому.
Є сьогодні об'явлена нова програма підтримки, об'явлена президентом підтримки поранених наших ветеранів, які повернулись додому. Сумська область теж буде приймати участь у пілотній програмі «Помічник ветерана». Тобто тут буде персональна допомога кожному ветерану. І про це я декілька разів вже наголошував, і сьогодні відповідні соціальні служби, відповідні громади починають працювати для того, щоб надати допомогу. Всі послуги, які сьогодні потребують наші ветерани, вони мають бути надані. Безумовно, в полі нашого зору і сім'ї наших захисників, сім'ї загиблих. Шана їм і повага, як вони мужньо сприйняли цю звістку. Ми систематично з ними зустрічаємось і теж з бюджету обласного, бюджету наших громад надаються соціальні, матеріальні, фінансові виплати. Це біля чотирьохсот мільйонів. Вже така допомога надалась і вона буде продовжуватись надалі. Для шани наших загиблих сьогодні ми побачили на всіх інформаційних табло портрети, прізвища наших героїв, загиблих за захист нашої країни з дві тисячі чотирнадцятого року. Це можна побачити і на зупинках, ну, на всіх інформаційних табло. Тому о, я впевнений, що наш народ, наша Сумська область сьогодні виконує ті завдання оборонного плану, в тому числі і мобілізаційні завдання, е, які сприяють підтримці бойових спроможностей Збройних сил. Це людьми, це технікою і всім тим обладнанням, які потребують сьогодні Збройні сили. Перемога буде за нами. Ворог буде розбитий. Слава Україні!